Всім доброго, тихого, мирного дня. Я рада вас вітати на своєму каналі. Дівчата, <laughs> після 30 градусів тепла, спеки, тут так бадьора дома, тому, <laughs> бачите, я вже переодягнулась, трошечки втеплилася. Зараз вам щось покажу, <laughs> щось покажу. Але перед цим хочу вам подякувати за те, що ви відгукнулися, вам був зворотній зв'язок про історію з Оксаною, про те, що я вам розповідала, тому мені дуже приємно читати ваші історії, я вам дуже за це вдячна. Я теж лежу, читаю, думаю, боже, не одна я така, значить, <laughs> таких історій життєвих дійсно дуже-дуже багато, і таким бувають дуже різні. Хочу вам показати, ну, по-перше, розповісти одну історію, яка сталася зі мною. Дівчата, я, якщо чесно, думаю, господі, Лена, з тобою, ну, Лена, ну, почекайте, зараз розповім. Але хочу розповісти вам і показати історію. Тут трошечки квіточка впала, але я її отак от для краси залишила. Хочу показати вам оцю красуню, яку я привезла з Польщі. До речі, країна, де я була, це був Таїланд, і у них не можна вивозити орхідеї з країни. Там така заборона, що дуже великий штраф, якщо на таможні буде саме ти будеш вивозити саме цю квітку. В Польщі такого немає. І вже буквально за годину до того, як виїжджати, ми заскочили в магазин, і я побачила орхідею. Дівчата, ви подивіться, це орхідея. Ну, звісно, це вона пофарбована, вона коли відцвіте, вона буде біленька. Але орхідея на двох оцих стовбурочках. І, до речі, давайте я не буду зараз казати, а колись скажу чи на ефірі, чи ще десь. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, скільки коштує у вас ось така орхідея величенька на двох стовбурочках. Я в кінці, давайте домовимось так, я в кінці відео скажу, скільки я за неї заплатила, а ви мені зараз напишіть, скільки вона коштує в магазині. Я, скажімо так, повелася на цю ціну, тому що знаю, скільки вона коштує у нас. Вона мені так сподобалась. Ну не знаю, от таке було моє бажання придбати саме цю орхідею. І Оксана мене підтримала, каже, бери, як я її довезу. Іду в автобус, кажу водію, мені треба, він каже, там десь акуратно покладіть. Ну, довезла, дівчата, бачите, довезла. Тому <laughs> я дуже рада, що я її довезла. Хотіла і зробила. Але не про це. Сьогодні не про це. Хочу вам розповісти, як я потрапила на штраф, як заплатила штраф на кордоні з Польщею, Україна і Польща.
Ой, ой, ну не Україна і Польща, я вибачаюсь, коли я летіла в Дубай, да, тобто в самому аеропорту, дівчата, ну, таку оплошність зробити могла тільки я. Зазвичай, коли ми подорожуємо, ми подорожуємо з чоловіком, він несе всю відповідальність за мову, да, як розмовляти там англійською, у нього хоч теж не дуже такі, він дуже гарне знання мови, але ж все ж таки він розуміє англійську хоча б на цьому рівні, де розмовна. Да? І мені було легко, чемодани він тягне, сумки він тягне, я тільки йду і <laughs> отак показую пальцем. Тому мені було, скажімо так, це в перший раз за весь час, що ми живемо, це 8 років, я перший раз поїхала самостійно. Навіть два аеропорта було на моїх плечах, дуже за мене переживали чоловік і син. Каже: "Мама, ну як ти справишся?" Він каже: "Лена, я ж тебе дуже прошу, користуйся там перекладачем, дивись Ютуб, давай, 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 тільки дивись обережно". <laughs> Ну, як то кажуть, язик до Києва доведе, і в цей раз <laughs> він довів мене до штрафа. Як це сталося? Ну, так як я блогер, да, я знімала, я вам показувала, що коли я вилітала з Варшави в Дубаї, да, тобто ви шматочок там бачили десь в моїх відео. І коли я ввімкнула камеру, це все знімала, і я, дівчата, забула її виключити. Да? Тобто в мене була з собою, ну вона там десь лежить, ой, нема тут, ось вона лежить, моя селфі-палка, я на цю селфі-палку на те саме, одягнула телефон і ходила вам показувала. Я думаю, що на селфі-палці не так воно ото теліпалося. Треба, до речі, вже після війни, після нашої перемоги обов'язково придбати собі оцей стабілізатор, да, щоб не було цього руху, бо деякі писали, що Олена, чого дрожить та камера. Тому я на це зверну увагу, обов'язково про це продбаю, але трошки пізніше. І коли я прийшла вже на паспортний контроль, я тримаю цю палку селфі з камерою, але я вже не знімала, да? Тобто я просто забула її вимкнути. І коли проходила контроль, звісно, <laughs> камери це зафіксували і мене затримали і сказали, що ви порушуєте закони Польщі. Підвели мене, і ще так було соромно, English, я кажу, ні, <laughs> польський, ні, кажу, український знаю. <laughs> Ну, він мені там почав показувати, я зрозуміла, що є штраф за те, що ти знімаєш на паспортному контролі. Це зрозуміло, бо це паспортний контроль. Але я просто її тримала, ну, не догори, не вниз, а ну, просто так от тримала в руках.
І, звісно, там йшла запис, я не вимкнула її, коли знімала там до того. Ну, і я ж давай пояснювати, що я просто, я не побачу, я не спеціально, я нічого не знімала, я це зараз все видалю. Я не ставила собі в ціль, да, знімати на паспортному контролі, але, звісно, там я нічого не могла доказати. І, ну, мене оштрафували. І, до речі, цей штраф обійшовся в 200 злотих. Добре, що на картці були гроші, я його оплатила, звісно, дуже розстроїлась, була шкода і коштів, і шкода була своєї дурості. Да? Тобто, ну, Олена, треба було хоча б подивитися, хоча б, ну, знаєте, як то кажуть, на ровному місці, не з того, не з сього. Тут в цьому випадку винувата сама, да? Тобто тут навіть мені нікого звинувачувати, хоча я там пояснювала йому, що, ну, він там составив бумажку, я її викинула, але я встигла це все показати в сторіс. Да? Хто дивився, спостерігав за мною в моєму інстаграмі, той побачив. Долучайтесь до мого інстаграму, я залишу посилання на свій інстаграм. Іноді я можу там десь щось більше показати, чим на Ютубі. Ну, я де встигаю, там і показую. Да? Я не ставлю там в пріоритеті, що там треба оце показати, там те. Ну, то де ввімкнула, там і показала. Зараз сижу з вами, записую цю історію. Тому ось так мене оштрафували це в перший раз за весь час, поки в мене є закордонний паспорт. Ось така халепа, я б не побоялась цього слова, така халепа зі мною сталася. Але ще одна халепа сталася зі мною в Таїланді. Якщо хочете, я вам теж її розповім, якщо ви мені про це напишете в коментарях. І взагалі ця подорож, ну, мені дуже багато чого показала, що я самостійно, в принципі, була підготовлена ось так, да, рухатись, але ж все ж таки деякі моменти треба для себе прояснити, да, знання англійської мови, це теж є такий аспект, да, вже як ти розумієш, на розмовному рівні, да, тобто я вже деякі слова <laughs> вже в цій подорожі вже розуміла, що це і як це. Да, тому тут треба ще допрацьовувати. І планую в цьому напрямку теж працювати в тому числі. Тому ось така халепа зі мною сталася, винувата сама. І напишіть, можливо, у вас були якісь такі халепи. Ну, більшість мене дивляться не блогерів, можливо, якась була життєва ситуація, де ви також або не знали правил, або не знали умов, і також десь у вас був штраф. Якщо так було, обов'язково мені напишіть, я почитаю, за вас попереживаю, тому що я розумію, що для вас це теж була така, ну, така неприємна, скажімо так, неприємна Частинка подорожі або ну, може, якась командіровка це була, я не знаю, з чим це пов'язано. Напишіть мені, поділіться, якщо буде таке бажання. Але це не перешкодило, скажімо так, тому настрою, з яким я їхала, це була зустріч з сином. Ну, трошки понервувала, зразу ж так відчувала, що трошечки тиск піднявся, бо щочки такі були рум'яні, коли нервуєш. Ну, я думаю, у вас таке теж було, да, коли трошки починаєш нервувати, трошечки здоров'я <laughs> починається. А потім я себе заспокоїла, сказала, знаєте, що саме головне, я сказала сама собі: дякувати Богові, що взяв грошима, да, що взяли грошима, а не здоров'ям. Тому ця така, ну, я б не сказала, це проблема. Це такий робочий момент, який, на жаль, стався. І вже на майбутнє буду знати. Вже <laughs> коли я їхала, мені син, ми переписувалися, він каже: мама, я тебе прошу, більше ніде не знімай. Не знімай більше ніде нічого, я тебе дуже прошу. Мені хотілося вам показати більше, тому що це була нова країна, новий аеропорт. Ну, ось така халепа сталася, дівчата. Так що ось такі в мене була така історія. Таких історій, і що там зі мною було впродовж всієї подорожі, є що поділитися, що розповісти. Тому буду з вами ділитися, що згадаю, обов'язково вам все-все-все розповім. Любі українці, я бажаю вам тихого, мирного дня. Всім людям на землі я бажаю миру і злагоди. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.